Так, шановні друзі, з водоспаду ми спустилися до такої кафешки шикарної. Тут все є. Шашличок, картошечка з салком, овочі запечені, ковбаска, бограч, рибна юшка,
Подожди.
Ага.
шашличок можна піджарити.
Нам щось підніматися.
Щас оце.
І ми вже з дружиною, з Танюшкою присіли, нам замовили ми бограч, ноги і рибну юшку.
Ти поруч якийсь. Тро. Ногу. Ну щось так швидко.
І по п'ятдесят грам
Не спішим.
А,
настоянки
можна
Опа!
домашньої.
В різні сторони.
Тут такий струмочок тече.
Я ж пропустив, дякую.
Поруч локація така файна, апетитна.
Гарного дня.
Ліс поруч. Все в нас є. Будемо приступати до обіду.
Так, шановні друзі, ну, півдня сьогоднішнього вже нам вдалося. Якась вип'ємо за те, що
цю красу.
за цю красу, за сьогоднішній приїзд, за те, що ми на, побували на водоспаді Шипіт. І будемо тепер куштувати наші страви. Потім у нас ще буде подорож на гору Гимба. Правильно я сказав?
Да. <laughs> Наче так.
А то я все путаю. Тут такі назви, що <laughs> не зовсім швидко запам'ятовуються. Ну, всім гарного перегляду. Посмакуйте з нами, що там є під рукою.
Наливки це що?
А я не знаю, це якісь фруктові. Будьмо. О, це лісові ягоди тут присутні. Ожина. Там, як то називається? Червоненьке, що ми їли.
Я забула. Хай, виключаю.
Ну, в общем, ми поки будемо обідати, а ви підпишіться на мій канал обов'язково, поставте лайки, вподобайки і напишіть коментарі, шановні друзі. Так, шановні друзі, бограч, наливочка, калганівочка, рибна юшка з лосося і форелі. А це лісова ягода наливочка. Всім приємного апетиту.
Шановні друзі, бограч у нас, калганівочка, лісова ягода.
Рибно-грибний юшка, наливочка, що ще треба? Рідна жінка <laughs> для мужика ще треба і все. І все буде добре. Шановні друзі, дуже смачно там ми пообідали на швидку руку. Зараз йдемо повз базарчик. Тут також є кафешечки, ось всякі, шашличок. Доброго дня.
О, диви, тут яка кафешка здорова.
Тут можна прийти, посидіти, пообідати, повечеряти. Це неподалік е, водоспаду Шипіт. І вниз по дорозі ми спускаємося туди на ту гору, яку ми запланували на неї зібратися. Далі буде. Це у нас схема ось. Рекреаційна територія урочище Шипіт. Кому цікаво, розглядайте. Ага. Моя пані пішла, і я йду. Ку-ку. Прикольно. Місцеві песики. Шановні друзі, ми прийшли на підйомник, ось канатна доріжка наверх, на гірку височезну таку. Гимба називається, тисяча чотириста дев'яносто один метр. Ось так виглядає тут рекламаційний щит. Ось якщо ку ар-коди є. А ось о, написано верх тисяча п'ятсот дев'яносто вісім метрів. Магура Дж Д тисяча п'ятсот сімнадцять метрів. Поїхали. Йдемо, будемо присідати на ці крісла
Вітер скакав через місто церкву.
Давай я його Заходь швиденько.
і поїдемо прийматися.
Там, не знаю, джипи є, що підвозять далі.
А, ну, в общем, там.
Шановні друзі, нас вже всадили на крісла і ми підіймаємося до гори. Вон з того низу.
Покажи корову.
Зараз я поверну кадр і будемо дивитися далі, вперед.
Ось так ми піднімаємося. Тут стадо корів пасеться. Знизу всі із бубенчиками. Тому вони видають такий дзвін на всей, на всю округу. Та ти що, шановні друзі, це така файна обстановка. Красотіща. Сьогодні ми двох зайців вже вбили з Танюшкою. Сходили до Шипіта і підіймаємося на канатному доріжці, на канатній доріжці вгору. На гору Гимба. А ось у нас корівки ходять поблизу. Так знизу класно. Ось височень, далечінь. О, отак ми і будемо зараз на пам'ять знімати самі себе. Тань, ти колись собі таке уявляла, що ти вчора ще була в Ірпіні, а сьогодні ми вже з тобою Карпати.
Класно. М-м.
Дивись вправо, вон, що робиться. А це там, отам водоспад Шипіт десь внизу.
Гимбу.
А ось ми сіли тут поруч, піднімаємося до гори. Це, ну, це дуже шедеврально, шановні друзі. Це так круто. О. Да. Жалко, дуже болісно, що мого братика немає. Він би поїхав з нами, мій брат Олександр, який загинув при виконанні службових обов'язків при захисті нашої вітчизни на кордоні Сумської області в місті Білопілля. Вічна пам'ять герою, Царство Небесне. Ми присвячуємо ці всі подорожі також йому і всім нашим захисникам, які віддали свої життя за те, щоб ми з вами милувались краєвидами, жили і продовжували свій рід український. Не забувайте своїх героїв, шановні друзі. Так що такі у нас краєвиди, шановні друзі. Дуже файна природа. Високо ми сидимо.
Ми з Танюшкою.
Задивилася.
Тань, скажи, що це дуже класно.
Дуже класно. Таке повітря чисте, легке.
Да.
Трави, птички чи щось співає, жучки.
Пахнуть. Птички співають, да?
Ну, так класно.
Да. А висота пристав над.
Погода класна така.
Да.
Тихо, спокійно. Вітерця почти немає, ну так гарненько.
Да.
Запах трав такий насичений уже, вересневий.
А краєвид диви, ось ти навіть дивимося на себе в екран і ми бачимо, що так.
Краєвид. М. М, Попереду трошки інший, а позаду
А ми ща, ми зараз розвернемо. Ну, попереду так не сильно, а позаду.
красота.
О, ще, диви, які гори.
М.
Ми сидимо. Піднімаємося на тисячу майже шістсот метрів над уровнем моря на гору Гимба. Так її тут нас місцеві називають нашу цю височиню, високу точку.
Так місцеві говорять.
Ось ми так підіймаємося до гори. Якісь тут доріжки пішохідні, напевно, протягнуті. Протягнуті доріжки.
Угу.
Пішоходи ходять.
Це траси, велотраси для велосипедів, мабуть.
Може на, на мопедах, велотраси. На... Ну,
Там же велосипеди на прокат, це все.
да.
Та і так видно, що люди ходять. Стежки не ходять.
Катаються.
Це диви тут подивимося. Клас.
А там гори.
Великі гори вообще. Оце класно. Зараз ми туди під'їдемо.
Да, внизу вон папороті ростуть, цвітуть. <laughs> Люди веселі всі, катаються всі, ну, да.
Да. Гарно, дідулі з бабулею малого вигулюють.
Якби війна тільки закінчилася, клята.
А то якась інша траса, видно, та щось якась не діюча чи щось таке.
Ну, вона, мабуть, не діюча.
А може тільки зимовий варіант там діє, може це ж підйомники.
Може. А може то для лиж. Може підйомники там є такі поруч, паралельно.
Угу. Мабуть. Мабуть, щось.
А ця літня для... Та й цей зимку, по-моєму, повинні піднімати лижників до гори.
Угу.
То видно там зупинили. <laughs> Зупинили когось, присаджують, певно. Красотінь, да?
Та вообще. О.
Підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, шановні друзі.
А он хлопці займаються домашнім господарством.
І обов'язково пос... напишіть якийсь коментар. Дивіться, як красиво. Ух, оце б злетіть на якомусь
Тут, до речі, ж є на чому вони піднімають?
авіа якомусь приборі з парашутами бачили.
На, з парашута чи щось там.
Люди стрибали, літали тут понад горами. І ці дельтаплани якісь може є. Да. Красота.
І хлопці ось працюють на вершині.
Навіть можемо далі поцілуватися з тобою. На цій канатній доріжці. Так чудово.
Такий вітерець, така трішки прохолода.
Я, правда, підзаріс трохи як з дороги. Да, тут прохолода. Хвойна така природня.
Ну чого, мішаний ліс, не тільки хвоя, бачиш, мішані листяні ліси і всяке таке.
Да все є, да.
Тут не поймеш е, з- на горі, да, що тут.
Ну да.
А це вже як на гору піднімаєшся, так якось прохолодніше, да?
Да.
Вітерець так трішки.
Ото такі справи. Да, це природа. Тут краєвид. Пейзаж мощнейший. Да, краса неймовірна, шановні друзі. Це ми з вами спускаємося вже донизу. <clears throat> Попили кави на горі. Захід сонця у нас зараз саме наблюдаємо ми. Тому така файна природа. Гори так <clears throat> виглядають на заході сонця. Знімай, я собі знімаю. Хай шановні друзі подивляться, яка краса. І куплять собі білети обов'язково. До водоспаду Шипіт і на цей канатну доріжку на гору Гимба.
Дивіться, шановні друзі, який краєвид. Зараз ми зайшли в таку, як шахта, коридор з дерев. Смереки, вільха, буки, знизу доріжка, там гори, хмари які красиві. Зливається все в один пейзаж. А ось дерева верхівки. <laughs> Ми біля них прямо
Ну, птиці парим, да?
поруч, як птиці, спускаємося донизу. Дивіться, як файно природа виглядає. Оце раді цього є сенс приїхати в Закарпаття. Сьогодні у нас вийшов цікавий день. Встигли приїхати з потяга, заселитися, сходити до водоспаду Шипіт і на канатну доріжку даже навіть попали. Ось так виглядає чудово. Спуск. Така тиша. Вообще. Це не, не передать словами, тільки надо, треба побачити його це все. Та вообще чудово. Я вам скажу, на перший раз так воно прикольно. З другої сторони і стрімнувато. Знизу так доріжки. Ми сидимо, а там у нас під ногами такі галявинки. Тоді знову спуск крутий. Працюють оці всі механізми, які крутять. А внизу там стоять також редуктора якісь, напевно. І тягнуть канати вниз і вгору.
Якась мушкара вона чи ні?
Ну як, вечоріє вже. Краєвид, дивіться, ми ось спускаємося нижче і нижче. Із-за дерев Пока- Показується якраз вся низина м, підгір'я, де розташований м, населений пункт. Вообще так чудово виглядає. Так що, шановні друзі, ви підпишіться на наш, на мій канал поки що. Поставте лайки, вподобайки. Пишіть коментарі обов'язково. Слава Україні! Слава Збройним силам України за те, що ми тут живемо і маємо можливість приїздити на цю файну природу. Не забувайте допомагати Збройним силам, тому що вони є нашим гарантом. На цьому ми закінчуємо наш перегляд. Нас далі ще буде. До побачення. До нових зустрічей на моєму каналі.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world.
Ага.
Broken but strong, gotta move on.
Нам тут підніматися.
You're not a bakery of life. Equip my soul, find the
Ну.
Ноги.
real gold. I'll fulfill what I started.
Не спішим. Опа! В різні сторони. Я ж пропустив, дякую. Гарного дня. Так, шановні друзі, режим роботи на і тарифи. Кому цікаво, на канатну доріжку на гору Гимба.